На веденні бойових дій в горах в Україні спеціалізуються тільки дві військові бригади, і одна з них на Закарпатті. На польових навчаннях в Ужгородському районі військовики відпрацьовували оборонні дії в гірській місцевості.
Нова методика навчання дуже допомагає, тому що постійно проводимо навчання і набираємося досвіду. Так як ми гірсько-піхотний батальйон, погода, ми привикли до гор, до погодних умов, пристосовуємося, погода якби так нам не заважає.
Відпрацьовували, перед цим були в нас одиночна злагодженість, де військовослужбовці відпрацьовували одиночні вправи стрільб, потім колективна підготовка, яка закінчилась підготовкою відділень.
Армія орієнтується на мобільні військові формування. Навіть одна гірсько-піхотна рота повинна озброюватися різноманітною технікою, щоб ефективно протистояти бойовій загрозі.
Це в цьому році це вперше це застосовуються такі заходи. Ми йдемо шляхом всіх провідних Збройних сил провідних країн світу. Зараз ви побачили це заняття з вогневої підготовки. Далі друга половина буде присвячена тактичної підготовці всіх родів військ, які є на озброєнні, техніка на озброєнні, яких є і підрозділів, це і батальйони тактичної групи.
На навчаннях солдати долали природні перешкоди, знищували авіацію противника, вели артилерійський вогонь. Умовні вороги були знищені, зі своїх ніхто не постраждав. На наступних навчаннях будуть готуватися вже не до оборони, а до наступу.